Це проект весни "КРАСА". Щотижня наша ведуча вирушає на пошуки дівчат, жінок, які знають, що таке догляд за своїм тілом. Кожна львів'янка, яка опиниться в певному місці у відповідний час, де працює наша знімальна група, має унікальну можливість отримати професійні послуги в сфері новітньої косметології. Усього три запитання, три правильні відповіді, і ти вже релаксуєш, насолоджуючись подарунком від професійних косметологів.
Цього тижня ми підготували у подарунок дві процедури: епіляцію найновішим лазером Lumenis Light Sheer Infinity та косметологічний сеанс релаксації, масаж обличчя і живильна маска. Для того, щоб безкоштовно спробувати їх, потрібно відповісти правильно на три запитання. Що таке гіалуронова кислота, для чого вона потрібна і чому жінки вводять її ін'єкційно? Для того, щоб збільшити губи і прибрати зморшки.
Не знаю, напевно, думаю, що так гарніше, але так не гарніше насправді.
Я думаю, для того, щоб здаватися красивішими.
Це як ботекс, чи що це таке?
Не знаю.
Омолоджує.
По-моєму, обличчя для, для зморшок.
Ні, не знаю.
Допомагає шкірі залишати вологу і допомагає жінці виглядати дуже гарно.
Друге запитання: що таке парафінотерапія? Метод омолодження косметичним парафіном.
А це волосся чи не волосся?
Це така процедура для це з манікюрного салону.
Щоб не було зморшок.
Дія парафіну на організм.
Це щось для волосся, мабуть.
Знаю, з нього роблять масажі.
Це, здається, іде масочка така з парафіном для рук, напевно, можна робити і для обличчя.
І останнє третє запитання: хто придумав взуття на підборах, чоловік чи жінка?
Чоловік. Напевно, чоловік, якщо ви задаєте таке запитання.
Ну, тобто сто відсотків чоловік я придумала.
Я думаю, що чоловік.
Жінка.
Це, здається, з Японії. Не пам'ятаю.
Чоловік.
Не знаю. Певно, чоловік.
Я знаю точно, що це придумав чоловік.
І ми маємо переможницю. Правильно на усі запитання відповіла Олександра. Прямуємо у центр лазерної епіляції та косметології «Медіостар». «Медіостар» – це передові технології, новітні методи косметології та фахові спеціалісти. Для нашої учасниці підготували унікальний антивіковий комплекс процедур.
А також, Марта, у нас сьогодні і для вас є подарунок. Це є лазерна епіляція.
Несподівано, це неймовірно і дуже приємно для мене. Тепер і я зможу відчути себе просто гостею проекту.
Сьогодні таке свято несподіване для мене. Я не сподівалась зовсім, я думала, що звичайне опитування на вулиці.
А ми з Олександрою вже готові відчути себе красивими.
Я хочу сьогодні запропонувати вам процедуру, назва якої є Експрес тридцять. Тобто це є б'юті-процедура, яка включає в себе декілька етапів.
Лікар-косметолог ретельно оглядає шкіру нашої учасниці, підбирає їй правильний догляд та маску, якою завершить процедуру. Першим етапом є очищення. Косметолог обов'язково враховує тип шкіри Олександри, використовуючи натуральний косметичний засіб. На другому етапі шкіру насичуємо каплями з гіалуроновою кислотою.
Гіалуронові каплі, які капаємо ми на шкіру, і по масажним лініям, масажними рухами втираємо їх для кращого результату.
Як відомо, гіалуронова кислота – це головний складник міжклітинної речовини в організмі. Відповідає за пружність шкіри, але з віком вона вивільнюється з організму, тому є потреба штучного введення. Завершальним етапом процедури «Експрес тридцять» є глибоке живлення маскою касмара, яка розроблена за високотехнологічною формулою, забезпечує потужний зволожуючий і підтягуючий ефект.
Маска з ефектом ботекса, вона дійсно є на ботуліноподібних елементах. Після завершального етапу шкіра стає пружною, еластичною, зволоженою, вирівнюється тон шкіри, покращується колір, зменшується набряк, почервоніння.
Олександру чекає тридцять хвилин релаксу та відпочинку. А тим часом до своєї процедури в подарунок лазерної епіляції готуюсь я.
Лазерна епіляція – це є розділ естетичної медицини, це є один з найефективніших засобів видалення небажаного волосся. Терапевтичною базою є принцип селективного фототермолізу. Лазерний промінь проникає в корінь волосяної цибулини, поглинається меланіном. Лазерну епіляцію на цьому апараті можна робити з європейським типом шкіри, афроамериканським та азіатським типом шкіри.
Я стільки раз була присутня вже, коли робили процедуру нашим учасницям проекту, що в ефективності результату точно впевнена. І навіть можу уявити, яке це відчуття. Перевіримо?
Марто, зауважила, що на правій пахвинній ділянці у вас тут є родимка. На родинки ми не заступаємо і не пропрацьовуємо їх. І будете відчувати під час процедури вакуумно-лімфодренажний такий масаж.
Lumenis LightSheer Infinity – це найсучасніший апарат лазерної епіляції. Мікросекунди випромінювання достатньо, щоб структура волосяної цибулини була зруйнована. Значною перевагою є те, що ця процедура безпечна і швидка. Є відмінним способом боротьби з фолікулітом і врослим волоссям. Даний метод забезпечує стійкий ефект. Завдяки розміру насадки процедура відбувається дуже швидко і якісно.
Ми сьогодні робили процедуру на апараті Lumenis LightSheer Infinity. Це є найновіший апарат. Він є безболісний.
До речі, якщо надумали нарешті назавжди позбутись зайвого волосся на тілі, тоді запам'ятайте, перед процедурою за два тижні до не висмикувати волосся на певній ділянці і не засмагати. Обробляти можна інші ділянки також, до прикладу, бікіні. А ми нагадуємо, це проект «КРАСА» і сьогодні даруємо приємні моменти від Медіостару та телеканалу ен те а. Олександра правильно відповіла на мої запитання і отримала подарунок. До речі, мені сьогодні також пощастило. Свою порцію задоволення отримала, а наша Олександра саме релаксує в кабінеті косметолога. Олександро, які ваші відчуття після процедури?
Відчуття дуже цікаві, незвичні. Я не очікувала, що масочка має бути холодною, а виявляється, це дуже корисно. Я вже дуже давно не відчувала такої гарної ніжної шкіри.
Цього тижня подарунок чекав і мене. Приємно здивували у Mediostar. І тепер я точно знаю, що лазерна епіляція – це абсолютно безболісно і навіть приємно. Наступного тижня пощастити може саме вам. З вами була я, Марта Лишньовська. Любіть себе.
Це проект весни «КРАСА». Щотижня наша ведуча вирушає на пошуки дівчат, жінок, які знають, що таке догляд за своїм тілом. Кожна львів'янка, яка опиниться в певному місці у відповідний час, де працює наша знімальна група, має унікальну можливість отримати професійні послуги в сфері новітньої косметології. Усього три запитання, три правильні відповіді, і ти вже релаксуєш, насолоджуючись подарунком від професійних косметологів.